Всім привіт! З вами Максим і ви на моєму каналі Українець в Естонії. Сьогодні я покажу вам а, свій офіс, своє виробництво, щоб ви побачили, що я роблю, чим займаюсь. Тож почнемо. Тут вхід, тож підемо на екскурсію. Це цифрова машина, на ній я друкую буклети, візитівки, флаєри тощо. Досить швидкісна, брав її не нову в Германії, але це дуже якісна, дуже гарна машина. Підемо далі. Це стілаж з папером для цієї машини, для друку. Гільйотина, де я ріжу все це. Рулонний ламінатор для покращення наліпок для наружного зовнішнього застосування. Невеличкий мій склад матеріалу. Там далі склад з конструкціями рекламними, матеріалом запакованим ще. Це дуже гарна машина в мене, Мімакі японська, яка друкує наліпки, банери, плакати тощо. На ній я друкую наліпки для футболок. Фарба в неї спеціальна, з мінімальним вмістом хімічних речовин. Має сертифікат Green Gold, це максимально допустимий сертифікат по е, токсичності е, фарби. Допускається для застосування в дитячих закладах. Вона друкує, вона ж ріже. Моє робоче місце, маленький катер. На маленькому катері я ріжу невеличкі листові наліпки, круглі, квадратні тощо, етикетки. Це гарний принтер, ювішний теж Мімакі. Друкує картки, друкує на різних там боксиках маленьких, можна брендувати будь-що. Тож, якщо потрібно, звертайтесь. Швидка машинка, дає дуже гарну якість. Що я ще маю? У мене є три де принтер, можна друкувати якісь е, конструкції розміром максимум двадцять на двадцять на двадцять сантиметрів, якісь сувенірну продукцію, медальки, е, вази, кубки тощо, ламінатор листовий. Ось такий в мене стол для обробки всього цього після друку. Тож, це шкаф, на фоні якого я, звичайно, знімаю відео. Тут в мене є зразки продукції, що я роблю, щоб клієнти могли прийти, подивитись. Друк на коробках, пластикові картки, це друк на три де принтері. Ось такий логотип України, різні наліпки. Можна на фанері різати, гравіювати.
Що в мене ще є? Друк на чашках. Це все тризуб теж на три де принтері надрукований. Світловідбивачі. Багато хто в минулому році в мене їх купував. Це друк на акрилі для сканування. Це був K F C, замовляли в мене. Можна брендувати все, що завгодно в мене. Свічки, кубки, пляшки для води. Це все теж друковано на три де принтері. Тут багато різноманітних візитівок, як зразки флаєрів. Такі конверти я своїм друзям робив. Каджай Турс, турагенція для документів людям, які купують в них тури. А тут наліпки різноманітні, голографічною плівкою наліпки, на звичайній плівці, всякі цікаві з порізкою. Що в мене тут є? Це наліпки на футболку, сети. Можна переносити і самому замовити, е, праскою. Друкую ще, роблю холсти на рамках. Ось такі, звичайно, дуже гарні виходять. Машина в мене шестикольорова, тому дає дуже насичені, дуже гарні кольори. Тож, якщо вам треба щось надрукувати чи забрендувати, можемо оформити навіть, е, фасади ваших магазинів. Звертайтесь, будемо раді допомогти. Тож, підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок, підписуйтесь на мою групу у Фейсбуці, пишіть коментарі, щоб ми з вами поспілкувалися. До нових зустрічей, хай щастить!